Справа в тому, що дефіцит нашої здорової мікрофлори, як в кишківнику, так і на слизових оболонках, так і на шкірі, воно важливо настільки в усіх місцях, що неможливо переоцінити позитивний вплив гарної нашої мікрофлори на весь організм. Акне – це, до речі, у таких пацієнтів може бути одним з проявів. Зазвичай, якщо з такими пацієнтами гарно поговорити, то у них будуть і скарги зі сторони шлунково-кишкового тракту, або проноси, або запори. Це й можуть бути хронічні виділення якісь неприємні з піхви. Це може бути навіть така от ситуація, у мене була, прийшла дівчинка з акне і каже, що у неї паралельно дуже виражений нальот на зубах. Вона каже, я хожу зі щіткою, чищу, а каже, ви мене полікували, і у мене, вона мені спочатку ж на це, звісно, не скаржилася, але каже, ви мене пролікували, і у мене, крім того, що акне стала краще з ними ситуація, так ще й нальот пройшов. Почали шукати, що ж ми таке застосовували, а застосовували ми довгий курс, в цьому випадку у нас було, до речі, 6 місяців, пацієнтка приймала Сенбілекс, і ми таким чином допомогли їй не тільки отримати красивішу шкіру, але й ще позбулась такого неприємного симптому, як хронічний наліт на зубах.